Що е, означає ресурси роду? От дуже часто люди хочуть отримати ресурси роду або з'єднатися з ресурсами роду. Що це означає і як ми можемо з'єднуватися з ресурсами роду? Ресурси роду, це те, що ми можемо отримати від нашого роду. Ну і звісно ж, спочатку нам нужно вияснити, які вони у нас є. Там от бабушки, наприклад, там ми там там да, здоровье, например, там, от дедушки мы получили, там, я не знаю, ну, например, желание учиться. И потом мы должны точно понимать, ну, что мы хотим. В основном люди все хотят, все, я хочу богатства, дайте мне богатство, денег. Я бы хотела уметь так, чтобы там, я вам трах тебе дохнула, там, волосинку вырвала, и завтра вы проснулись, а у вас на, на столе стоит миллион какой-то валюты. Мы бы так хотели. Но ваши порядки были очень много, которые там пострадали из-за из денег, которые эм, там были изгнаны из рода, и, к сожалению, нельзя всех равнять. И вот когда мы знаем точно, какой ресурс мы хотим, мы либо в медитации, либо там в общении с предками, ну, тоже там через медитацию, через практику, мы просим именно того ответственного, у которого мы знаем, что был этот ресурс, мы просим у них помощи. То есть мы прям говорим, что мы, я прошу того в роду, к которому я могу обратиться по поводу, например, там, замужества, да, Потому что я знаю, что у меня в роду были женщины, счастливы в замужестве, счастливы в рождении детей, там счастливые матери. Я прошу у них благословить меня, инициировать на это, а не просто всех, всех подряд просить, потому что были у нас, к сожалению, такие и червивые яблочки в дереве нашего рода. И их силу мы не берем, но наоборот, мы им подсылаем свет, любовь, благодарность, чтобы эти ресурсы к нам не приходили. <гум> uh -huh. e, хорошо, а наприклад, коли ми маємо якийсь талант. <гум> да, є задержка звуку. <гум> Наташ, коли наприклад я відчуваю, що я вмію чи хочу, люблю шити, okay. і е, я розумію, що в мене може є якийсь талант, який мала моя бабушка десь там в якомусь поколінні. Я можу звернутися до своїх предків, там, які вміли шити, які були майстрами своєї справи. Для того, щоб попросити якось підтримку, благословення, можливо, передати дар. От ми можемо робити таку практику. Звісно, ми можемо, але нам потрібно звернутися конкретно до бабушки або бабусі, яка обладала таким талантом, обладала таким даром. Але здесь ще може бути быть... вот про таланти, да, про дар. Здесь може бути момент, що хтось в роду займався чим-то і перекрив нам дар. Поэтому нам прежде всего нужно сделать расстановку энергетическую, чтобы убрать все препятствия, чтобы выровнять энергии перед тем, как просить вот это раскрытие дара. Потому что э, когда энергия течет правильно, тогда и дар придет правильно. А когда мы, например, удочеряем своих родителей, либо мы э, там, не любим кого-то из наших родителей, из наших предков, там, не хотим э, с ними взаимодействовать, и мы вообще на них сердиты, или там у нас в роду были ну, как я сказала, уже черв... червивые, яблочки, то у нас энергия может быть перекрытой. Поэтому, когда мы будем сидеть, она не идет. Поэтому, прежде всего, должна быть энергетическая расставка, на воде, где у нас есть перекрутки в плане, там, ну, удочерили ли вы свою маму, либо ваша бабушка считала вас дочкой, а не внучкой. Стоите ли вы на своем месте? Действительно ли это ваше место? Не проживаете ли вы судьбу своего какого-то умершего либо абортированного брата или сестры а потом уже мы можем просить истинное раскрытие талантов и просить тот дар опять же почему люди просят дар тут тоже интересно очень многие говорят там я потому что я хочу быть могущественным я хочу там одним взглядом убивать то как бы дар вам такой не дастся сто процентов то есть я такое понятие в Філософії, так? з яких ти намірів просиш, щоб тобі передали дари? Чи з благості, чи в пристрасті, чи в невіршості, якщо це, ти це просиш з благості передати дар, то дар тобі точно передадуть. Якщо, з благо, якщо в, в пристрасті, це означає, що ми це робимо зі стану гордині. Тобто, дайте мені дар, я буду ще сильніша, ще крутіше. А коли ми це робимо внівечі, це деколи угу. може йти для того, щоб зашкодити іншим. Оце вже йде егоїстичний напрямок, що я буду мати дар, значить, я можу комусь прийти і там і щось зробити негативне. Ну, я правильно думаю про це? Да, да. да. Так, це веселі історії наших клієнтів, все правильно. Угу. Так, якщо дівчата у вас якісь є запитання, задавайте нам в коментарях. Ми ще будемо мати пару хвилин на них відповісти. Ми тут з Наталією говорили про те, що можливо ми зробимо ще якісь додаткові ефіри на вихідних. Це називається вихідні з Наталією і з Олесією». Угу. Для того щоб ми в своїй мірі так само в осінній період почитання предків хочемо зробити свій якийсь несок, можливо, ми комусь допоможемо, ну дати якусь інформацію, якої ви не знаєте. А ми можемо вам якось ну, відкрити, засвітити в ці місця, які для вас були суперечливі. Тому ви можете писати питання навіть, якщо ми сьогодні чогось не розглянемо. Ми з Наташою говорили, ну ми ще знає, домовимося остаточно, що можливо, ми будемо в неділю, 11 ранку, виходити в ефір про том двох-трьох тижнів, допомагати вам. Пізнавати якісь істини роду, тому що на сьогоднішній день питання роду, ніби дуже важливе, і так кажуть, що воно є таке популярне, але справа не популярності. Справа в тому, що до будь-якої справи треба підходити усвідомлено. Ну, от, коли ми вчимося десь в якомусь закладі або на якихось там тренінгах, то ми завжди йдемо і ми знаємо, для чого ми це робимо. І так само, якщо працювати з родом, ми повинні знати, для чого ми хочемо з ним працювати.